Так, ну відео, можна сказати, опять для коріша. Якщо Санька бачить це відео, як бач, батя з трактором в повній бойовій готовності. Глибше не оре, каже, мені не треба глибоко. Ну, звісно, це ж в коментарях по-любому почнеться міряння пісюнами, що хтось тягає три корпуса і 40 сантиметрів, ну, це таке. Ні, звісно, я так не ору, я б вже витягував плуга почти на дорогу. А люди ще й тут стежку таку відставляють на одори багато. Я то прям, ну ви бачили, я прям аж під бугор плуга дотягую, щоб менше одорювати. Та й воно трохи землю під горбок витягує, і тоді горб не такий крутий. Як бачите, ось тут в лощині комиш росте, ну, не повністю прикидає, ну все-таки скільки зелені і майже зверху її взагалі не видно. Ну, десь є, ну то таке. Це можна сказати, нема. Та й трохи, трохи, трохи суховато.
Тут ось ще вроді сировато, а знизу далі вже сухіше йде.
Ну, коротше, бачу, як де. Тут ось вроді глибше містами йде. Містами мільше, десь 20 з копійками є, та й хватить. Бо всі на городах завжди казали, та ну нафіг, треба хоча б 35. Все время то МТЗ 1221 заганяли, а він під 35 сантиметрів шурує. Я китайцям ковиряв 15 до 20 сантиметрів. І все було хорошо, все росло, і морква, і картопля, і все. Хоча для моркви можна і глибше, бо картопля вона така, що зверху росте, а морква то глибоко росте. Ну то все одно хватало, все росло. Раніше кіньми не глибше орали і все було добре.
А я оце четвертий день чи п'ятий нічого не знімаю, бо в нас дощі йдуть, воно хоч, бачите, і не сильно мокро тут, щоб для оранки. Даже сухо, можна сказати, для оранки. Ну, треба картоплю докопати, там тих 12 рядочків, ну, не дає. Кожен день підсипає цей дощик чуть-чуть і все. І копалкою не підеш. Лапою то можна, ну, хто зараз лапою хоче копати? Всі хочуть копалочкою. Плотно.